Я зібрав. Жалко, що я його, конечно, зібрав. 159К, нічого не дасть. Ну, Moon Melon вообще имба, я так понимаю, да? Манго, може, я, кстати, колись теж видалю, но поки що манго мені багато бабосиків дає, так що то ще лут. Жалко, що закінчиться івент. Давайте ще чекнемо, що тут. Ого. Але я не знаю, для чого ця штука. Так. Ладненько, ну давайте тоді що? Давайте, кстати, в мене десь були мухомори і куча бамбука. Давайте мухомори зараз десь посадимо. І що мені робити з тими квітами? Ну, квіти принципіально багато приносять, так що, в принципі, я б їх десь кудись засунув. Ну куди? О, кстати, я от тут недавно купив цю штучку. Інтересно, скільки за одну дають. От прям інтересно. От давайте, здивуйте мене, 77 тисяч. Непогано. Так, ну тут я б хотів мати суто такі во одноразові штуки, типу мухоморів. Я навіть не знаю. Що не знаю навіть, як то навіть сказати. Може, мені того чил зону забрати. Хоча ні. Waiting Road. Давайте я. Чекайте, а де в мене оця штука? Вот. Знімайся, сволочь пузата. О, взяв. Поставлю її десь сюди, засуну десь, коротше, так. І оцього я теж кудись от сюди засуну. Все. Тепер давайте посадимо мухомори. Так, зразу давайте я зразу кудись оце ось діло заберу. І давайте яких не basic sprinkler, давайте godly sprinkler. Так, де мен там godly? О, два godly спрінкера. Нормально. Так. Раз. Так, так. Так, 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 так. Так, так. Так, так. Так, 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 так. Так, так, так. Так, так. Все, давайте. Так поливаємо по флаг. Все тупо.